Ну що, дорогесенькі, признавайтесь, сумували за Степаном? Він знатно підріс за цей тиждень та щедро напердів мені у чай. Тобто справився своєю роботою прекрасно. А сьогодні ми його переселяємо у новий будиночок. Для цього нам потрібно було запарити багато нового чаю. Звичайно, насипати цукру, щоб він мав що їсти і, відповідно, чим пукати. Дивіться, який у нього великий новий дім. А якщо серйозно, то чайний гриб, або, як зараз це модно говорити, комбуча, дуже корисний. В першу чергу для шлунку, для травлення. Він очищає організм, підтримує імунітет, очищає шкіру, позбавляє стресу. А поки я це все перечисляла, ви мали зацінити нові стекляні бутилочки для зберігання. У мене тільки одне питання. Чому всі люди навколо мене, в яких я зараз тільки не спитаюся чи не похвалюся, що в мене є чайний гриб, всі такі типу, а, я його не люблю, і мене його в дитинстві заставляли пити, вирощувати, фу, він мені так остогид. Я клянусь вам, я в дитинстві в душе просто не знала, що таке чайний гриб, для чого він і що це взагалі таке. Єдиний продукт бродіння, який в мене був вдома, це вино домашнє. А ні, ще дід колись робив квас з березового соку. Все. Так от, давайте зараз кожен в коментарях напише, в кого був чайний гриб, і він його пив, і не любить, чи любить, не знаю. А в кого його не було, і він взагалі не знає, що це таке, і в перший раз на очі бачить і чує, що це таке взагалі існує. І ми подивимося, кого більше любили батьки. Ні, ладно, це жарт. До речі, тиждень назад я робила чисто на фруктовому чаї, і вийшло просто шикарно. А сьогодні я запарила, що попало або що било, але будемо експериментувати. З чим Бог не шутить. Все, всім чао!